Перші школи з'явилися 5000 років тому в давньому Єгипті. В ті далекі часи батьки віддавали своїх дітей до школи, коли їм виповнювалося 5 років. Тут малечу вчили читати, писати і лічити. Спочатку учні писали на глиняних черепках, а коли досконало оволодівали каліграфією, їм дозволялося писати на папірусі. Це матеріал для письма, який виробляли з рослини, яка так і називалася папірус. Особливу увагу вчителі приділяли математиці. Адже всі учні, закінчивши школу, працювали в державних установах. Вони робили розрахунки для будівництва каналів, храмів, пірамід.